Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, цей законопроект захищає права тих військових, які воюють сьогодні за Україну, але є громадянами інших держав або людьми без громадянства. Це ті, хто з усього світу приїхали воювати за Україну, за нашу незалежність, за нашу свободу, за наше право жити як суверенній державі. Але, на жаль, сьогодні ці люди, які воюють за Україну, вони не мають тих самих прав, які мають військовослужбовці, які мають громадянство України. І тому цим законом прирівнюються легіонери до прав військовослужбовців щодо лікування, реабілітації, протезування і багатьох інших елементів, які вони абсолютно на рівні з військовослужбовцями мають право мати. Крім того, тут врегульовується питання з тимчасовою посвідкою на проживання, тому що врегульовується питання взагалі надання їм громадянства. Ви пам'ятаєте, ми проголосували закон, який буде надавати їм українське громадянство. Але поки це почне працювати, щоб у них була посвідка на тимчасове проживання і щоб вони могли отримувати всі пільги, всі можливості як громадяни України. Дорогі друзі, цей законопроект підтримали всі центральні органи виконавчої влади. Одноголосно, я дякую, підтримав профільний комітет. І я просто дуже прошу вас, давайте ми зробимо цей крок до справедливості по відношенню до тих, хто воює за Україну з інших держав.